Ні, звісно, не підробка, і вас Volter не обманює, він пише чесно, що рік гарантії на свій безперебійник він дає, але ж Luxeon дає два роки гарантії. За всі роки бренд Volter напрацьовував собі ім'я, і покупці, купуючи Volter, хотіли український бренд, українське виробництво і якість цього виробника. І купити Китай ми, ну, покупці, могли і дешевше. А що зробив Volter? Так, це в нас блоки безперебійного живлення Volter та Luxeon. І якщо поставити питання, що краще, Volter чи Luxeon, всі скажуть, так, Volter, Volter краще. Але я вам скажу, що Luxeon краще, ніж Volter, або, або навіть вони рівні. Чому? А зараз тут сама інтрига. Зараз ми побачимо. Це дві тисячі десятого року випуску, це дві тисячі п'ятнадцятого. Ви подивіться на плати управління. Як бачимо, вони фактично ідентичні. Фактично ідентичні. Навіть написи ось бачимо на трансформаторі практично ідентичні. Підкреслюю, різні роки випуску. Тобто, що зробив Volter? Він взяв Luxeon, точніше модель стабілізатора, де замовляв собі Luxeon, замовив модельку, замовили накатку бренда, трошки іншу панель, помножили цінник на два і вийшов найкращий блок безперебійного живлення. Тепер користуйтесь ним. І якщо <laughs> запитаєте потім, що краще, ви будете знати, різниці немає. А якщо різниці немає, то навіщо переплачувати?